Ах, Тосику, ну не йди від мене, поки любиш. Ну ти ще ж любиш. Я бачу. Полюбиш іншу, будеш з нею жити. Я ж від тебе нічого не вимагаю, нічим не в'яжу тебе. Полюбиш іншу, будеш з нею. А поки не йди, поки любиш. Тепер я буду трохи вільніша. Я буду частіше забігати до тебе. А коли Андрій получить за мотор, то я покину всі уроки, і ми з тобою можемо поїхати кудись на тиждень чи на місяць, і я буду вся твоя. Вся-вся. Дитинонько. Ти ж такий чулий, такий добрий, ти ж комашки не роздушиш без потреби. Та тут чотири людини, Тосику. Людини. Тось, коли не для себе брешеш, а для того, кому брешеш, то це зовсім не важко. Ми для них брешемо. Захочемо, не будемо брехати. Тось, невже ти думаєш, що мені не важко? Ти такі слова говориш, що інша б тебе вже убила, але я не хочу грати комедії, бо я знаю, що ти сам своїм словам не віриш, і ти з муки своєї їх говориш, і ще більше мучишся од них. Тось. Тось, подивись на мене. Тось, подивись, як ти вмієш. Ніжно, ясно, весело. Тось. Тось, я ж одного тебе люблю.